Рух «Чесно» підрахував, що двадцять чотири нардепи, які голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, мають підозри саме від САП та НАБУ. Аналітики руху «Чесно» проаналізували, хто з чинних народних депутатів мають кримінальні підозри і підтримали цей законопроект. Їх є двадцять чотири цих обранці. Більшість з них отримали підозри за корупційними статтями, зокрема за хабарництво, брехню в декларації, незаконне збагачення та зловживання своїми посадами. Серед них велика кількість, ну найбільше це «Слуг народу», їх два, чотири, шість, вісім, одинадцять представників, не буду їх перелічувати. Від е, «Довіри» їх є четверо, від «Батьківщини» Юлії Тимошенко, яка виходила на трибуну і казала, що це світлий день, коли голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Так от, в обоймі «Батьківщини» троє таких народних депутатів, «За майбутнє» там їх четверо, і «Відродження України» також три представники.